Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чому немає роботи і чому закінчив, немає грошей, якщо така є проблема тих, хто дивиться відео, у близьких людей, чому немає роботи, чому немає грошей, що відбувається з тими, хто дивиться відео, і з близькими людьми, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Тут треба чистити, тут дуже сильний негатив, зараз я буду знімати. Ой, тут використовують кладовище, кладовицьку магію, порчі роблять, щоб не було грошей. Стоїть захист, або ви десь зверталися, можливо, переглядаєте відео. Так, дійсно, втручаються фінанси, забирають фінанси. Тут ви мали, у вас мають бути робота, гроші. Тут вийшли карти майстра. Ще щось роблять із вашою нервовою системою. Може так дуже сильно зриви бути. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи втручаються.
Угу. Може стояти ще порча на те, щоб або був алкоголізм, можуть впливати на нервову систему дуже сильно. Ви все переможете. Вам так, хороші карти виходять. Зараз я буду чистити всі, хто дивиться відео. Більше ніщо не заважає мати роботу. Заперечу повністю всі порчі, прокляття. Кладовицьку магію вбираю повністю, всі напади вбираю повністю. Весь негатив, всі плани ворожі руйную. Всі рідини, що у тілі несуть негативну програму, анулірую, не працюють більше. Вбираю повністю весь негатив, вбираю повністю. Ну, мені йде більше, що якась жінка дуже агресивна, може підливати, напаювати, заперечую весь негатив, вбираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на роботу. Тим, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає мати роботу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу, на фінанси, на те, щоб відновився фінансовий стан, погас, були закриті повністю всі кредити, всі негативні дії ворожі, вертаю тому, хто робить, буде так і так буде. Знімаю порчу на смерть, убираю. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, духів кави, прошу. Допоможіть, скажіть, чи лишився ще негативний магічний вплив, що заважає мати роботу, гроші, відновити фінансовий стан, закрити всі кредити.
Так, це закальцовка. На якийсь недовгий час приходить поміч, приходить поміч, але воно знову як-то не дає вийти з цього, це як замкнуте коло. Постійний напад. Так, зараз я буду чистити ще, заперечую весь негатив. Убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Знімаю повністю всі привороти, мороки, крадники, стяги, всі переклади, обміни, подміни. Повертаю ворогам назад. Все їхнє лайно. А тому, хто дивиться це відео, відкриваю шляхи на роботу, на гроші. Все, що було стягнуто, всі фінанси вертаю назад. Буде так. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на роботу, на стабільний прибуток. Буде так. І прошу вищі сили, допоможіть. Зніміть розсорку, зніміть остуду, зніміть отворот. Відновіть нервову систему. Більше немає зривів. Загоюється нервова система. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на роботу, на гроші. І закриваються повністю всі кредити. Буде так і так буде. Відкривай всі шляхи і дороги на гроші. Буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. І друге питання.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає відновити енервацію кінцівок. От якщо є якісь питання, проблеми з цього приводу, тих, хто дивиться відео, у близьких людей, що заважає відновити енервацію кінцівок, верхніх, нижніх, відновити а, ідеально, щоб працювали кінцівки, щоб можна було ходити, рухатись. Що заважає? Так, тут треба знімати негатив. Мають прийти допомога, мають вам допомогти. Тут все роблять на те, щоб забирають поміч, щоб не прийшла поміч, те лікування. І оця ситуація, вона не просто так з вами, верніше, ну, з вами, з тими, у кого така проблема. Тут дуже сильний напад. Заперечую, убираю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі порчі, прокляття, обміни, подміни, знімаю крадніки, стяги, порчі на здоров'я, убираю, порчі на бідність знімаю. Убираю всі причини для депресії, для смутку, знімаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енервацію кінцівок, стати на ноги, почати ходити, рухати кінцівкою. Анулірую повністю всю кладовицьку магію знімаю, повертаю тому, хто робив. Не на переклад, на них самих. Буде так і так буде. Буде повністю відновлена енервацію кінцівок, буде так.
Духів кави прошу. Допоможіть вищі сили, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає загоїтись, верніше відновити енервацію кінцівок верхніх і нижніх, якщо є така потреба у людей, то дивиться відео у близьких людей. Ой, тут почистилось хорошо, прийшли янголи, на захист стали. Ви відновите, ну, ті, в кого є така потреба, все відновиться. Тут весна, період весни. Абсолютно ідеальне здоров'я має стати назад, повернутися енервація, відновитися. От все, що було, які б не були травми, все відновиться, загоїться і пройде. От так, тут рух, тут все, що відновити енервацію. Дуже хороші карти. Добре. А, тут робили. Оце ще я зніму зараз. Енергію, щоб не забрали. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги вищих сил, у янголів-охоронців, у духів роду. Прошу, допоможіть, відновіть здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю. Відновлюється енервація кінцівок усіх, кому це необхідно. Повертаю всю енергію, усі сили, здоров'я тим, хто потребує, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи на рух, на одужання. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваю, перекриваю. Весь негатив, всі негативні програми, блоки на здоров'я знімаю, повертаю ворогам. Буде так, так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на здоров'я, на відновлення енервації ніг, рук, кінцівок. Більше нема жодних перешкод на здоров'ї, на дорогах на здоров'я вбираю всі перешкоди, повертаю ворогам. Буде так і так буде. Де буде загоєння повністю всі травми і рани, відновлюється енервація, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що хороші карти, має відновитися енервація, це весна. Єдине, що треба виймати стрес, виймати депресію. Все має бути у вас добре. Так, напад є, але можна періодично ще і ще раз дивитися це відео, чиститися. І я загалом буду періодично повторювати, дивитися ці питання, бо дійсно втручаються в долю. Присутні такі в оточенні люди агресивні, вони намагаються зруйнувати, як-то втрутитись, зруйнувати життя. От. Але треба постійно чисти, чиститись, пильнувати, дивитися, шукати поміч. Ну, тут все про магічні впливи. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите лайки, за те, що робите, пишете коментарі. Дуже мені приємно, відновлюєте мене енергетично. А також я дякую усім за увагу. От, і бажаю приємної кави і успіхів, і щоб ви були здорові, і у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. Дякую за увагу і до зустрічі!